Всім привіт, дівчата! Запрошую разом зі мною провести цей раночок, взяти собі кави чи чаю, чогось смачненького і поїхали. По-перше, на тижні вийшло відео з покупками косметики і також вийшло відео з пустими баночками. По-друге, хочу сьогодні показати вам косметику, особливо два магазини – це Target і Nordstrom. Я їх на цьому тижні відвідала, подивилася, що в них є цікавенького, і також розкажу про продукти в США. І паралельно, звичайно ж, розповім про ті місця, котрі побачила, що тут цікавенького відбувається.
Так, ну, по-перше, пропоную сходити в Target. Тут дуже багато таких, знаєте, брендів, до котрих я тягнулася там років п'ять тому, і мені було це все важко доставляти в Україну, важко було це все якось роздобувати, але тут воно просто лежить на поличках. Широчезний асортимент Pixi Beauty, все в наявності. Раніше я замовляла його на iHerb, і це було важкувато, тому що там далеко не все було в наявності. Якщо щось з'являлося, наприклад, тіні, то через там два тижні, через три тижні їх вже не було і вони не з'являлися назад. Тобто iHerb тестував, скоріше всього, якісь найкращі, найбільш продаваємі версії, видаляв те, що продається гірше. Тому до Pixi в такому широкому доступі, тому Pixi в такому от легкому доступі в мене не було. Дуже багато Maybelline, такого, до чого я не звикла, чого я не бачила, але, якщо чесно, я скажу, що я з мас-маркетом не надто гарно знайома, тому що я його не купую зараз. Чомусь хочеться більше купувати якісь такі люксові засоби, не знаю, може тому що в свій час дуже багато купувала мас-маркету, і якось він мені приївся. Напишіть, будь ласка, чи хочете ви, щоб я робила відео на мас-маркет, тому що знаю, що дуже багато дівчат дивляться мене саме заради люксу. Якщо достатньо буде коментарів про мас-маркет, то я буду також знімати відео про Maybelline, про L'Oreal. Мені здається, що Maybelline і L'Oreal взагалі доволі такі класні бренди, тому що це величезний такий концерн, і багато класних формул від люксових продуктів дістається також і Maybelline, і L'Oreal в тому числі. CoverGirl також замовляла з iHerb раніше, дуже мені подобались рум'яна цього бренду. Дивіться, до речі, яка класна ідея продавати туші в відкритому вигляді, ну тобто в закритому, але щоб видно було щіточку. Просто відкритий великий стенд Real Techniques. Дуже мені, до речі, подобаються блендери від Real Techniques, особливо сподобався ось цей жовтенький, в нього, як мені здається, найзручніша форма.
Взяла для себе ось такі маски від Pixi. Раніше я їх замовляла з iHerb, а зараз взяла їх у Таргеті. В Таргеті так багато косметики, там є і Ульта, і, чи Алта, не знаю, як правильно, і декілька рядів від самого Таргету. Все, що треба було замовляти в Україні, воно тут все просто на поличках, і, звичайно, мені все дуже-дуже хочеться. Взяла ось такі масочки Volume. Хотіла взяти Glow, але зараз таке активне сонце, що я не ризикнула. До речі, колись я була в Бердянську і використала Pixi Glow. Мені так хотілося, знаєте, чогось такого відлущуючого. Використала Pixi Glow, і на наступний день в мене шкіра згоріла так, що просто капець. Дуже будьте обережні саме з Pixi Glow, тому що він знімає абсолютно весь захисний шар на шкірі, і навіть якщо користуватися ес пе еф, дуже сильно чутлива шкіра до сонця. Тому я зараз не ризикнула, взяла ось таку з пептидами, з гіалуроновою кислотою, з колагеном. Думаю, що це безпечно, і також вони мають гарно зволожувати. Розкажу вам уже на наступному тижні, що я про них думаю. Думаю, що одну, а може й дві до наступної неділі вже протестую.
Пропоную трошечки прогулятися по місту, покажу вам, що тут є. Сам Irvine, він невисокий, три-чотири поверхи, а там вдалині, як бачите, є хмарочоси, саме це дизайнерський центр Mazda. Тут проєктують усі автомобілі Mazda, саме дизайн, саме їх зовнішній вигляд. Там, до речі, вже місто закінчується, і там такий заборчик, і намальовано, що там вовки, змії і все, що хочеш, і на самі на оці гори забратися неможливо. Нам, як любителям погуляти по Хортиці, погуляти по плавням, це трошки дивно, що не можна на природу вийти в самі оці хащі, <laughs> поблукати там, але є що є. Тут можна прогулюватись саме по доріжкам.
А зараз ми з вами знаходимося в Грейт-парку, хочу вам трошечки його показати, трошки згодом покажу більш детально. А зараз хочу звернути увагу на таку круту ідею, особливо для дітей, коли прописана повністю вся історія від дня заснування і до сьогодення. Абсолютно все. Коли Конституція була прийнята, коли який президент прийшов, це супер круто, якби у нас зробили так само. А це вже інший парк, то був міський, а це вже такий районний, більш великий і більш, якщо можна так сказати, дикий, бо тут є доступ до природи, але теж в рамках забору, в рамках дозволеного, і це для безпеки. Не тому, що вам забороняється на якісь схили піднятися, а просто задля безпеки, тому що дійсно багато диких тварин.
Так, і тут дуже багато міста, де можна прогулятися. Але треба розраховувати час, тому що поки ми обійшли цей парк, уже більше дев'яти годин вечора було, вже було темно, страшно. І, ну, виїхати на машині ще все ж таки можна було, але майте на увазі, що з парковки після закриття виїхати вже буде а, важко.
Але, як бачите, також в зовсім дику зону пройти неможливо. Хтось тренується, але загалом людей дуже мало. Тепер пропоную заглянути в Nordstrom. Я вперше була в фізичному Nordstrom, мені було дуже цікаво і показую вам, що цікавого я знайшла. По-перше, дуже багато Kiehl's, просто повноцінний такий корнер, але найбільше мене цікавлять набори, тому що в них можна спробувати багато чого нового. Тут для мене, на жаль, нічого нового з Kiehl's, але сам корнер дуже цікавий. Класні ціни на Shiseido – сто вісімдесят доларів за дві повнорозмірні банки і одна мініатюрка. Дуже приємні ціни, дійсно вразив Nordstrom цінами, але треба ще мати на увазі, що майже десять відсотків ем, податку. Якийсь він плаваючий, я ще не можу зрозуміти, чи він сім і сім, чи він вісім і дев'ять відсотків, тобто якось я не вичислила. Ось такий наборчик і рожевий наборчик взагалі супер дешево виходить, тому що повнорозмірна умивалка, таку саму умивалку я вам показувала на минулому тижні в покупках косметики, купила для себе. І ось ця така більш ніжна умивалочка, і тоніки тут по чотириста мілілітрів. Також дуже класна пропозиція. Elemis, до речі, не за всі гроші світу, за дев'яносто доларів, але для нас, для українців, це, ну, дуже дорого, тому що в Україні Elemis коштує, ну, мабуть, доларів тридцять п'ять, да? Десь так. Ось це також дуже вигідна пропозиція Briogeo, мені дуже подобається цей бренд, але саме такі тверді шампуні я, мені здається, не пробувала. І мрію про таку щіточку для волосся, щоб масажувати шкіру голови. Мені здається, що це має класно стимулювати ріст волосся. Напишіть, якщо ви пробували такі щіточки для миття голови, чи ви їх використовуєте і як вони працюють. Далі, класний кондиціонер, такий самий, як у мене наразі, сімдесят сім доларів за величезну літрову банку. Дуже багато різних девайсів. Знайомлюсь, зараз хочу собі щось купити. До речі, я свої Дайсони в Польщі продала, точніше утюжок з собою взяла, але сам Dyson продала, тому що тут не двісті двадцять, а сто десять, тому жодна техніка тут би не працювала. Tom Ford також є набори, що для мене, ну, дуже, дуже дивно, бо у нас наборів на Tom Ford немає. До речі, дуже мені хочеться спробувати всякі оці фени, котрі іонізують і наче зволожують волосся замість того, щоб сушити його. Я не знаю, як вони це роблять, але напишіть, будь ласка, це там якісь японські технології, не саме цей фен, а взагалі просто дуже схожий <laughs> зовні дизайном. А чи пробувала ви ось ці новомодні фени? Далі, Clé de Peau. Я познайомилась з цим брендом по пробничкам, і також у мене є консилер від цього бренду. Сам догляд, ось такі шикарні, красивущі баночки я ще не купувала для себе, в мене доволі багато мініатюр різних.
Дуже багато різних ось таких от девайсів. Я просто зависла, залипла, всякі оці масочки, котрі там червоним світлом, якимсь теплом спеціальним, якимись хвилями спеціальними відновлюють шкіру. Орібе дуже широкий, асортимент дуже широкий, дуже багато усього. Також приглядаюся. Зараз тестую Daiya для волосся, для мене також це новий бренд. А зараз ми з вами в Whole Foods. Я просто кайфую від того, як все продумано. Якщо є полуничка, то біля неї відразу збиті вершки. Якщо є виноградик, то біля нього відразу є сир і медик. Тобто все, вам навіть ходити між рядами не потрібно. А сьогодні я хочу протестувати готову їжу, яка вона на смак і скільки це буде по ціні. Дуже мені подобається асортимент і подобається те, що відразу калорії пишуться, тобто можна не перебрати по калоріям, дуже багато каш різних і здорова їжа. До речі, розрахуватися можна просто долонею. Я ще не знаю, як це працює, але дуже багато людей розраховуються чисто долонею, не карткою, не телефоном, а долонькою. Зараз ми вже вдома і давайте розпакуємо те, що я сьогодні взяла. По-перше, це медведики Харібо. До речі, в Whole Foods таке не продається. Там тільки здорова їжа, тільки те, що таке healthy-healthy. А за таким треба заїжджати на заправку чи ще кудись, чи в якийсь більш такий простий магазин, де можна взяти такі смаколики для дитини, до яких ми звикли. На пробу взяла ось такий хлібчик солодкий. Не знаю, з випічкою в Whole Foods не дуже, мені не подобається, яка вона на смак, але таку штуку вирішили взяти на пробу. Черешня. Ви вже знаєте, що я її люблю. Це найсмачніша черешня, котра тут є, і взагалі дуже смачна черешня. Дуже подобається. Піти. Вони смачні, а хліб не смачний, тому купую ось таку штуку п'ять доларів за чотири штучки. На піти, на черешні, на хліб, до речі, податку немає, а на готову їжу податок є. Далі взяла ось такий кексик спробувати, він наче медовий, типу бисквіт чи кекс, не знаю, спробую, розкажу вам трошки згодом. І треба рано вранці сходити в Whole Foods, коли мало людей, щоб можна було там познімати, бо сьогодні було так багато людей, що я навіть нормально познімати там всередині для вас не змогла. Так, і взяла три боксики, всього зовсім потрошки, для того, щоб потестувати і спробувати, як це все на смак. Усього вийшло п'ятдесят вісім шістдесят, але насправді готової їди вийшло на двадцять дев'ять доларів. Цього було достатньо на трьох людей, і якщо так просто нормально поїсти, то двадцять п'ять доларів на трьох, і це буде десь на тридцять-сорок відсотків дорожче, ніж якби я це все купила в сирому вигляді і приготувала сама. Виглядає не дуже, але насправді дуже-дуже смачно вийшло. І курочка смачна, і картопля смачна, і риба якась біла смачна. Єдине, що мені тофу не сподобався, я ніколи його не пробувала, ось спробувала, і це зовсім не те, До чого я звикла. А зараз приїхали з вами погуляти на океан. Чому погуляти, а не покупатися, бо він холодний, в Тихому океані взагалі люди не купаються, тому що великі хвилі і він, ну, дійсно дуже-дуже холодний, майже круглий рік, наче в серпні можна буде ножки <laughs> помочити нормально, чи там зайти по шию і вийти. Але, як бачите, деякі люди ходять там, хтось навіть намагається зайти по шию, але дуже-дуже великі хвилі, вони просто з ніг збивають. І місто взагалі дуже красиве, в котре ми зараз з вами приїхали. Тут, до речі, літачки ось такі з рекламою доволі часто зустрічаються. Неймовірні види, і взагалі оцей населений пункт, я не знаю, це місто чи село, дуже гарний, великі такі вілли, великі будинки, все таке доглянуте, чистеньке. Ну що ж, дівчата, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, поставте мені лайки і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!